Так, і у нас залишилася остання коробка, яка, до речі, не дивлячись на свій розмір, достатньо легенька. Ну, прям вообще. Це п'ятерка, але по вагі там немає навіть і кілограму. Ой. Так. Раз. Два. Так, тут все. Тут не все. Так, і що у нас тут таке? Так, пупирка. Що це таке? Раз. Два. Чо, блядь? Тут написано, що це VR-бокс. Три VR-бокси. В смислі? Що это і як воно працює? Ой. Тут якісь лінзи такі странні, воно аж голова крутиться. Як його включить? Так, тут щось на окулярах рухається. Блін. Ну, якісь. А, типа лінза рухається. Окей. І.